Пресвітлого, благодатного, дай Боже, дня вівторка. Товариство, <clears throat> відчуваю відповідальність перед батьком, не маю шансу не записувати відео, бо він мені знав подзвонити і каже, що Тарас, а, а де є? Чого ти не виставив? От в його ім'я і присвячуємо цілий тиждень для нього. І таке цікаве спостереження, що декілька братів уже, і братів у священстві, декілька друзів, коли там подзвонили і ну, підтримати, бо благословити, то кажуть ці самі слова із Слова Божого. Чоловік біг пробіг, віру зберіг. І я, і я так, я так подумав, бо я собі це, це слово, ну, якби згадав, і декілька осіб згадали збоку. І я собі подумав, слухайте, який це великий дар. Який це великий дар у якийсь момент зуміти про себе сказати, аби, аби про тебе хтось сказав збоку, що дивіться, от чоловік віру, біг пробіг, віру зберіг. Бо можемо непогано почати, можемо файно тривати, але як завершимо? І тому апостол Павло в іншому місці скаже у посланні до євреїв, що дивіться на ваших наставників і з огляду на кінець їхнього життя. І тому справді дякуємо батькові Петру за те, що ну, дав нам приклад. Дав нам приклад того, що дивіться, реальний чоловік, простий чоловік із села, який став священником, зумів бути з Богом, тривати з Богом і завершити з Богом. Після служби Божої, після Євхаристії, сам уділяючи її, ще встиг піти на гриби, бо як це в такий час не піти на, на гриби. І потім раптово Господь його покликав. Тобто, це так, це, як сказав інший мій друг, що така, та, такий відхід, такий спочинок, ну, це, це, це благословення. Це справді благословенний, тихий, мирний відхід до Богу, до Бога, додому Отця, коли його покликали. Тому дякуємо батькові, брати і сестри. Якщо вам зараз важко, якщо ви зараз переживаєте випробування і вам не віриться, що можна витривати у вірі християнській, можна витривати у вірності Христу, ну то батько наголошує, що можна. І запрошує всіх до того, аби витримати. Триматися церкві, триматися християнства, триматися життя до останнього. І хто витримає до кінця, той спасеться. Дякую батькові за дар життя. Мир вам. Майтеся файно.